Киянину Василю 28. Він називає себе успішним підприємцем і патріотом.
Я проміж речей, котрі виробляються не в Україні, в Україні, при прочих равних стараюсь вибирати саме українське. Це одна з моїх патріотичних речей.
За таким принципом ще торік хлопець придбав собі гвинтівку. Зброя на американській системі Ар-15, але зібрана в Україні.
Для захисту себе та для захисту України, якщо таке буде потреба. Так, я є членом ТРО, Територіальної оборони України. І в нас є момент, <clears throat> котрий, мені здається, не так далеко був виправлений, але я не впевнений. Проблема була в тому, що наша зброя зберігалася у Десні, і вона має бути у нас тільки через 48 годин після тривоги. І тому у вас є 48 годин зробити, що хочеш там, з 300 патріотами України, які б там проводили дуже серйозні навчання. Тому я прийняв рішення, що я, напевно, не дуже хочу передавати своє життя в руки якихось бюрократів, і я краще буду мати при собі таку зброю, плюс я буду ще з нею тренуватись, можу там на полювання <laughs> ходити, якщо дуже захочу. Напевно, ніколи не захочу.
Василь на вихідних відвідує тренування свого батальйону тероборони, а щосереди тренується в тирі. Хоча родичі і знайомі не завжди розуміють таке захоплення молодого бізнесмена.
По-перше, мені це подобається. По-друге, ситуація цьому спонукає до цього, так? А по-третє, я є патріотом, я вважаю, що, ну, а що тут такого? Ну, тут, а в чому різниця? Що це буде росіяни, чи це буде офігевший якийсь Янукович, котрий думає, що у нього є Беркут і він щось може зробити? А ви можете зараз представити, що хтось буде стріляти по Майдану? Я не дуже можу, тому що, ну, у людей карабіни.
Скільки зброї на руках в українців, порахувати складно, адже за даними Офісу генпрокурора кількість нелегальних стволів може сягати від 3 до 5 мільйонів. За офіційної кількості близько 1 200 000 одиниць зареєстрованої законної зброї. Це дані за жовтень 2021-го, але вони не надто змінювалися протягом останніх кількох років. Та нині продавці зброї відзначають зростання попиту.
За останній місяць ми помітили збільшення попиту на десь 10-15%. Нам важко це сказати одразу, тому що в нашій країні отримати дозвіл на зброю – це питання не одного тижня.
Загроза нового російського вторгнення дещо підігріла попит на зброю, визнають у цій крамниці. Оцінюють рівень занепокоєння насамперед за продажами боєприпасів.
Наш народ, він дуже запасливий, і це добре. Це дуже добре. І всі розуміють, що якщо щось трапиться, не дай Бог, звичайно, ніхто цього не бажає, але якщо щось трапиться, то Змоги прийти в магазин та купити собі набої просто ні в кого не буде. А стрільці, вони запасливі в квадраті, тому у будь-якого стрільця має бути так званий БК, тобто десь 200-300 набоїв має бути, плюс тренування. Тому, ну, по набоям десь відсотків на 20-25 зрос попит.
Уся зброя в крамницях мисливська або спортивна, адже лише така дозволена в Україні. Новоспечені власники дозволів на зброю найбільше цікавляться гладкоствольними помповими рушницями. Ціни на них стартують від 6-7 тисяч гривень. На другому місці за популярністю автомати Калашникова. Йдеться про їхню цивільну версію. Калаші, які стріляють не чергою, а одиничними пострілами. Тільки такі може придбати звичайний громадянин. Викласти доведеться приблизно 25-30 тисяч гривень. Купують і американські карабіни АР-15, вони дорожчі від 35 тисяч гривень. Ціни на всі товари зросли разом із курсом долара.
Люди дуже бояться мародерства. Вони бояться, що якщо почнуться якісь бойові дії, то злочинна преступність скористається цим і почнеться, ну, грабування домівок, автівок і далі, і далі. І потрібно щось мати для, в першу чергу, захисту домівки. І тому в даному випадку частіше всього беруть іменно помпові рушниці 12-го калібру. Чому вони найпростіші? Тому що вам потрібно буде навчитися лише одному руху. Ось цьому. Все.
Ще в одній зброярні згадують початок війни на Сході. У 2014-му, за їхніми словами, гвинтівки розбирали за передзамовленнями ще з заводу. Нині ажіотажу немає, але в тирі при крамниці відвідувачів побільшало. Люди хочуть навчатися стрільбі.
Если есть у человека оружие, им надо уметь пользоваться.
Якщо у людини є зброя, то нею треба вміти користуватися.
Это как купить машину, но не уметь на ней ездить, либо не ходить в школу и не обучаться.
Це як мати машину, але не вміти їздити, або не ходити в школу і не навчатися.
Это тоже получается достаточно опасно.
Це досить небезпечно.
Інструктори зі стрільби, з якими поспілкувалася DW, наполягають, багато зброї на руках у цивільних не завжди добре, а то й небезпечно. Якщо люди не тренуються регулярно, вони можуть ненароком нашкодити собі та оточуючим. До того ж, розраховувати на повноцінний захист у разі війни з дозволеною в Україні зброєю не доводиться.
В случае военной агрессии мы больше боимся не столько военных, сколько того, что будет увеличение преступности, будут мародеры, будут больше бесконтрольных группировок, и вот именно от них и надо защищаться подобным оружием.
У разі військової агресії ми боїмося не так військових, як зростання злочинності, що будуть мародери, буде більше неконтрольованих угруповань. І саме від них треба захищатися такою зброєю.
От военных в бронежилетах, касках и тому подобное защищаться с таким оружием, даже если оно есть, я же говорю, ну, степень подготовки гражданского и военного, они все-таки Отличаются.
Від військових у бронежилетах і касках такою зброєю захищатися, навіть якщо вона є, рівні підготовки у цивільного і військового все ж таки відрізняються.
На думку полковника в запасі і військового експерта Олега Жданова, у разі бойових дій вміння цивільного населення користуватися зброєю – вагома перевага, насамперед за умови організованого спротиву. Це, наприклад, та ж територіальна оборона.
Навченість цивільного населення це дає перевагу в підготовці даже самої оборони. Тому що, ну, жодна війна ще не обійшлася без добровольчих формувань. Жодна. Територіальна оборона не буде застосовуватися там, не повинна застосовуватися там, де літають винищувачі, де працює важка артилерія. Там застосовуються Збройні сили. Вони для цього і є. Територіальна оборона застосовується на місцевості. Я вам скажу, ефективність від неї навіть іноді більше, ніж від Збройних сил. Чому? Тому що Збройні сили діють в основному діють як в прямому протистоянні. Тобто вони ведуть контактний бій. Територіальна оборона в більшості своєї призначена для ведення засідок і нападу зненацька. А це фактор нападу зненацька, він завжди дає перевагу. І коли стріляє кожний дім, то взяти місце, вибачте, дуже важко.
Нині загрозу російського вторгнення вже не називають невідворотною. Таке заявляють і українські, і американські посадовці. Утім, для резервіста тероборони Василя це не привід ховати гвинтівку до сейфу. На його думку, бойова підготовка ніколи зайвою не буде.
Це наша нова реальність. Ми отак будемо жити. Ізраїль так живе з 80 років. Южна Корея з 46-го року так живе. Ми маємо розуміти, що ми на передньому краї оборони. І що якщо ти не хочеш своєю безпекою займатися, ну, сорян.
Секретар РНБО Олексій Данілов в інтерв'ю Associated Press заявив, що Україна може мобілізувати до 2,5 мільйонів людей у разі вторгнення Росії. При цьому Данілов нагадав і про мільйон українців, які мають мисливські ліцензії. Вочевидь, за найгіршого сценарію на таких людей держава теж розраховує.